Вирішив похуліганити і в якості мішені вибрав родичів. У суді слухають кримінальне провадження за обвинуваченням одіозного екс-податківця Миколи Одноральця, який ще донедавна обіймав керівну посаду у Державній фіскальній службі Волинської області. Про те, що через хуліганські дії він ледь не позбавив зору свого тестя Володимира Візнюка, заявив сам потерпілий. Ця, м'яко кажучи, неприємна кримінальна історія трапилась у дві тисячі чотирнадцятому році, і це, виявляється, не одне кримінальне провадження, яке має у своєму послужному списку Микола Одноралець. Українські ЗМІ неодноразово оприлюднювали інформацію про незаконні дії пана Одноральця. Чому одіозного та відомого екс-податківця, про діяння якого ніби всім і відомо, роками не можуть притягнути до відповідальності, дивіться у наступному сюжеті.
Лучанка Юлія Візнюк звернулась до суду, бо хоче домогтися, аби її залучили до кримінального провадження у якості потерпілої, яке розпочате щодо екс-начальника відділу повернення боргу Луцької О Д П І Миколи Одноральця. За версією слідства, він із пейнтбольної рушниці стріляв по вікнах приватного будинку родини Візнюків. Жінка Володимира Візнюка Юлія та діти були свідками тих страшних подій. Сама про ті події жінка розповісти не може, тож за неї говорить представник.
Висловлюючись на адресу мого чоловіка Візнюка Володимира Васильовича нецензурною лайкою та погрожуючи фізичною розправою, використовуючи пейнтбольну рушницю, здійснив декілька прицільних пострілів у вікно кухні нашого будинку, і внаслідок чого умисно заподіяв моєму чоловікові середньої тяжкості тілесні ушкодження у вигляді термічного опіку обох очей.
Відтак жінка вважає, що від дій хулігана постраждав не лише її чоловік, а й вона та її малолітня донька Аріна. Однак у кримінальному провадженні їх потерпілими чомусь не визнають.
Був наданий дозвіл на проведення обшуку за місцем проживання одноральця М М, і в його житлі була вилучена пейнтбольна рушниця, знаряддя вчинення злочину та залишки наркотичних засобів. У зв'язку з тим, що злочином мені і моїй малолітній дитині була завдана моральна і майнова шкода, внаслідок чого я, як мама дитини, впродовж року змушена була звертатись за психологічною допомогою до психологів і витрачати свій час та особисті кошти на реабілітацію дитини, а тому я вважаю себе особою, потерпілою від злочину. Я звернулася до слідчого із заявою про залучення мене як потерпілої у кримінальному провадженні про хуліганство. Майор поліції Федорчук В М, провадження якого перебуває кримінальне провадження, виніс постанову про відмову в задоволенні клопотання.
Слідчий Віктор Федорчук каже, що скарга Юлії Візнюк є необґрунтованою та не відповідає дійсним матеріалам кримінального провадження.
З матеріалів кримінального провадження вбачається, що між, між Візнюком та Одноральцем на протязі останніх кількох років тривають неприязні відносини, тим більше вони були раніше родичами. В своїй скарзі Візнюк Юлія Миколаївна вказує, що її дитині була заподіяна моральна шкода і що в матеріалах кримінального провадження наявні підтверджуючі документи. Такі матеріали в органу досудового розслідування відсутні. Разом з тим, мною було подано запит в Волинське обласне дитяче територіальне медичне об'єднання, і згідно офіційної відповіді встановлено, що Візнюк Дитина Аріна за медичною допомогою в вказаний заклад не зверталася.
Після цього у головуючого до слідчого виникли запитання.
В своїх поясненнях ви посилалися на обставини, а саме внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування за різними кваліфікаціями. Чи можете ви надати суду зазначені витяги з єдиного реєстру досудового розслідування? Окрім того, ви в своїх поясненнях посилалися на процесуальний документ визнання потерпілим Візнюка. Чи можете ви надати суду такий процесуальний документ?
Однак слідчий відповів, що всі згадані документи можна витягнути з кримінального провадження. Відтак суддя Василь Ковальчук вирішив оголосити перерву. До слова, за словами Юлії Візнюк та її захисника, це не єдине кримінальне правопорушення колишнього працівника Де Еф Ес Миколи Одноральця. Більше про його діяння сторона по справі обіцяє розповісти вже згодом. Вікторія Притулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.